1 грудня, не міг я не записати відео. Як не є перший день зими, з чим і вітаю вас всіх. Сьогодні неділя, справ якби ніяких, тож погуляємо тепличним господарством. Покажу теплицю одну, я вже розпочав вирізати цвітну капусту. Також покажу ріпак, який зійшов. І думаю, що з нього щось ще може й буде. Та й таке. Теплиця наша з цвітною капустою. Частково розпочали вирізати та просто викидати. Також сьогодні виріжу найбільший та найменший качан цвітної капусти, зважимо. Самому цікаво, яка вага буде найбільша. Ну а найменшу важити не будемо, тому що там немає чого важити. Понад краєм я прибрав один ряд, так, щоб можна було застелити агроволокно. Он туди далі, під край теплиці, там ще й буде діло. Там цвітна ще й більш-менш нормальна. Ну а тут зараз покажу, чому ми почали викидати її. Бачите самі. Коротше, таке, завбільшки з горіх. Ну, з нього не буде діла. Тому ми його викидаємо. І так, найбільший качан у нас виявився на другій стороні. Ось. Дивіться, який. От якби весь такий був. Зараз зріжу та зважимо. Так, що у нас тут вийшло? Зараз зважимо. Вперше важу, навіть не знаю. Так, 265 грам. Оце найбільший, поки що найбільше в теплиці. Далі на огляді в нас капуста Парел, це рання. Я вже зрізав і навіть зважив. Чесно кажучи, здивувало, тому що я думав, що вага буде меншою. Тому надія теж є, що ще щось дамо. Ось, до речі, зараз покажу. Ось такі найбільші головки капусти. Є, звісно, і менші. Так, дивимося на вагу.
Вага наша 700 грам. Ну і скажу, це такий самий ходовий качан, тому що кіло або кіло там 200, кіло 500, воно не сильно йде, не сильно хочуть брати. А ось такі по 700 грам, навіть по пів кіла капуста досить непогано йде. Або в магазин, або на ринку, та будь-де. На салат на один раз, чи там кому як. Можливо, на два рази. Буде непогано. Тому надія є, що капуста ще піде на продаж. Рання чомусь виросла швидше за цвітну, хоча садив я її в останню чергу найпізніше. Приблизно висадка була наприкінці серпня, на початку вересня. Висадка всіх теплиць і всієї капусти. Ріпак наш викинув середній листок, вкорінився, тому перезимує добре. Сіяв його після перцю, після помідорів. Тут ділянка в мене біля теплиць. Крім ріпаку, ще додав гірчицю. Та думаю, буде все добре. У нас сьогодні пролітає сніжок. Ну, на камеру, можливо, і не видно, але щось таке є. Непогано зійшов. Думаю, до весни щось наросте, яка зелена маса буде. Але пізно. Сіяли пізно, тому що було досить сухо. Не було дощів. Навіть ті, хто посіяв раніше набагато, там на місяць, але воно лежало в сухому і нічого не зійшло. Тому таке саме, як і в мене. Знаєте, що я сіяв пізніше, що хтось посіяв раніше, все вийшло однаково. Ось такі справи і такий врожай маємо на 1 грудня. Хто мені скаже, чому така різниця? На краю теплиці отака. Ось тут. Це край теплиці на північну сторону. А на початку теплиці ось така. Оце все, що я залишив. Тут більш-менш нормальні такі, знаєте, от десь такі, як я важив. От такі головки. А на краю ось такі. Отут майже не було нічого, тут де я вирвав. Можливо, що північна сторона, але ж, ну, температура в теплиці вся однакова. Живлення через каплю теж було все однакове. Кумедно, так? Отака різниця. Ну, радує рання капуста.
Ось, друзі, такі справи на 1 грудня. За календарем начебто зима, але якось тепло. Ну а на цьому все. Скоро обов'язково побачимось. Всім пока.